Ну, скоріше, basketball мене знайшов, можна сказати. В школі ми грали в basketball, я виріс в селі. І ми грали в basketball, але basketball такий, який самі ми його придумали, самі грали. Там правила були наші, знову ж таки, ніхто їх не читав, але дивились, щось грали там, інше там в школі. Ну, а потім уже по закінченні школи середньої я поступав в Уманський інститут. Там був завідуючий кафедрою, він ветеран спорту, він приїхав в Київ, а нинішній Будівельник ще тоді був Скіфом командою. І це відносився він до спортивного товариства «Буревісник». Він приїхав в цей «Буревісник», каже, от там до мене хлопець прийшов, приїхав такий от 2,10. Приїхав за мною кав'яном і забрав мене в Київ. І почав я тренуватися, грати. Грати почав. Команда мені допомагала, я і тренер Шаблінський мене після нетривалої підготовки почав уже ставити і в склад, і давати грати, і таке інше. Ну, в общем, так, грав і вчився. Я думаю, що якось так підібралось, і Шаблінський в цьому сенсі теж працював, я думаю, зараз я думаю. Він підбирав людей, він потихеньку якось так відказувався від тих, хто любив там погуляти, випити і якось ну, так негативно впливав на мікроклімат в команді. Але я думаю, що в цьому плані він проявляв велику педагогічну мудрість. І, ну, як зараз ми почнемо говорити про тих гравців, які тоді грали, я думаю, що ці люди знайшли себе в житті після спорту, багато людей. Я можу зараз називати фамілії: Вальтін, Гладун, Поплавський, той же Гуревич, він потім покинув команду і поїхав в Дніпропетровськ за сімейними обставинами, і багато інших, Погуляй. Вони себе знайшли в житті. І це віддача була колосальна. І мікроклімат, підтримка була взаємна, дуже хороша. Дуже. Тоді була інша атмосфера в команді. Були й інші команди, але такої команди, як був «Будівельник», ну, я почну з «Скіфа». В 61-му році це ще був «Скіф». Такої команди, як цей колектив, я бачив багато команд. Я не можу порівняти. Це краща була команда в цьому відношенні. Не дарма команду ЦСКА болівальники називали конюшнею.
От в Москві були передові ДЮСШ, там їздили за досвідом з всього Радянського Союзу, вчили, підготовку проходили, а грали там Урал, Середня Азія, звідти. І з України теж. І в мене були проблеми. Призовний вік, призовні періоди, осінь, весною. Всякого бувало часу. Мене, як правило, мене кудись посилали, давали, кажуть, їдь кудись в Крим, відпочинь, поки не закінчився період призову. Так я довго така мене так це не тільки мене стосувалось. Україна старалась берегти своїх спортсменів, відстоювала їх на всіх уровнях, на всіх рівнях. І так і зі мною було, але в 68-му році вже всі засоби були вичерпані. <laughs> Я був призваний в ряди армії. Тоді там була хороша теж команда, але ж не хотілося мені йти з Будівельника, з рідної команди, але вже не питали мене, призвали мене через міліцію, через таким шумом. От, повістку принесли прямо на весілля мені, вручили на другий день, правда, да. І через 3 дні я вже був в армії після весілля.